Аромат Харкова, Києва чи інших міст України у маленькій баночці звучить нереально, однак подружжя з Білої Церкви втілило це у життя. Емілія та Олександр вже рік як виготовляють пахучі вироби, які наповнюють теплом та затишком українські оселі. Родина згадує, розпочинали у період блекауту, адже вирішили із залишків парафіну залити свічку власноруч, і експеримент видався вдалим.
Звісно, те, що ми зробили самі перший раз, це було не, не дуже красиво, не дуже естетично, тому що ми не знали правила свічковаріння, що, які технології повинні бути, температурні режими. І е, ми, е, коли зробили першу свічку, і вона вийшла не дуже гарною, вирішили розібратися, чому, чому так, чому все так. І тоді е, Саша почав е, читати в інтернеті, всю інформацію знаходити про те, як правильно зробити свічки. І тоді ми дізналися, що окрім парафіну, е, ще буває натуральний віск. До цього ми взагалі не знали, що бувають соєві, кокосові, ріпакові воски, оливкові, бджолиний віск. І ми почали розбиратися, як працювати саме з натуральними восками.
Згодом Олександр придбав перший кілограм натурального воску та почав створювати перші свічки. До нього доєдналась і кохана. Спочатку робили контейнерні свічки, а згодом почали і фігурні. Відкрили інстаграм-сторінку, так хобі переросло у власну справу.
І якось воно само собою до нас прийшло, що ми спробували зробити свічку, і цей процес мене особисто він дуже, особливо минулого року, відволікав від всіх поганих думок, допомагав якось більш сконцентруватися, заземлитися на самому процесі. І якось так дуже нам подобається. І плюс воно нас також з Сашою об'єднує, тому що ми щось разом постійно це обговорюємо, щось придумуємо.
Самостійно створюють і дизайн наліпок, як і лінію ароматів на кожен сезон. Зараз популярністю користується ЮА-колекція з відомими українськими поетами та письменниками. Окрім свічок, виготовляють і аромадифузори для дому та авто. Діляться, справа не з легких, адже працювати з пахощами треба обережно. Смаків безліч і не кожному можна догодити. Найбільш ходовими є солодкі та квіткові аромати. Обрати можна і гнотики, від цього залежатиме швидкість горіння виробу.
Ми маємо там свою колекцію ароматів, постачальника ароматів. Всі аромати у нас сертифіковані, американські, і ми якби їх, що нам нагадує Харків? Харків – це парки, квіти, але Харків – це не квіти якісь жіночні, це сильне місто з таким чоловічим характером. І от я саме під Харків шукала Такий квітковий аромат, який би не був жіночним, який би мав таку нотку ем, сили, якогось стержня. І, ну, тобто ми е, е, відчуваємо аромат і е, думаємо, підходить нам це чи, під те чи інше місце, чи ні. От, наприклад, вечірній Київ у нас є. І що ти уявляєш, коли чуєш вечірній Київ? Ну, особисто для нас це були цукерки ті ж самі. І от саме такий є і запах шоколаду, і фундука, горіхів, там, праліне. Все це у нас нагадує вечірній Київ.
На одну свічку майстри витрачають до години часу. Стверджують, більше часу займає кип'ятіння води. Частіше виріб роблять під замовлення, оскільки свічка обов'язково має настоятись та стабілізуватись.
Його колекцію купують завжди, не, ну, незалежно від сезону. А сезонні це був наш прорив, скажімо так, в зимово, це новорічні свята. Це е, Міла придумала дуже гарні етикетки, е, дуже гарні запахи ми підібрали. Ну, і це, скажімо так, це реально е, було дуже популярно. Ну, та взагалі, ну, свічки і так беруть ті, що за звичайними етикеточками, тобто, ну, сезонність, да, має значення велике.
Свій маленький родинний бізнес пара береже та розвиває, з дбайливістю готує кожне замовлення. Адже навіть при наявності світла в домівках інколи хочеться запалити свічки та побути з рідними наодинці задля спокою душі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.